Мы преклоняемся перед неисповедимыми путями промысла Божия за то, что вы, блаженнейший Владыка, идете спасительным путем, принося пользу Церкви Божией, сохраняя богозаповеданное единство. Народ Украины любит вас, как истого совершителя богослужений, как попечительного любящего Отца, жизнь которого представляет удивительное проявление священной энергии и неустанного труда ради Церкви.
Мабуть, може підтвердити кожен, хто спілкувався з нашим предстоятелем, хто відчув силу його молитви, просто без, без багатьох слів. От коли людина відчуває слово, силу молитви, вона вже впевнена, вона знає точно, що так має бути. Тому що саме молитва наближає до Бога. А коли людина тобі відкриває частково богопізнання, оце і є е, те, яким має бути предстоятель. Відкривати тайни богопізнання народу Божому і вчити людей, як любити закон Божий і як жити по Євангелію.
Такою особливістю блаженнішого митрополита Онуфрія є доступність. Кожна людина, кожен прихожанин, кожен віруючий може до нього підійти, запитати, передати записку на молитву. Це якраз характеристика його як і молитовника за всіх нас в цей складний час. І ми віримо в те, що Господь його молитвами всіх нас збереже в вірними православної, православної церкви.
Блаженнейший митрополит Онуфрий для нас, я не знаю, как, как сказать, мы верим ему, любим его, надеемся, что мы выстоим, и с ним мы будем на верном пути.
Своїм прихожанам я, розповідаючи про Блаженнішого, порівнюю нашого предстоятеля з скелею, яка стоїть посеред моря. Часто буває, море бушує, і хвиля морська накриває цю скелю. Але вода ця не тримається довго, вона сходить. І в цих часах предстоятельства Блаженнішого, кожен рік якого є кризовий, Блаженніший є такою скелею, яка не боїться нічого і розуміє, що будь-які спокуси, які приходять, вони швиденько і зникають. Тому і хочу побажати Блаженнішому далі твердості, а нам всім також твердості, щоб ми йшли за ним і були таким, такими самими твердими, як і він.
Мы радуемся сегодняшний день, в день восьмой годовщины предстоятельства нашего блаженнейшего митрополита Онуфрия. Человек добрейшей души, нам Бог послал его, благодарим Бога. І, як кажуть, слава Богу, що слава Богу.
Я сегодня хотел бы поблагодарить всех вас, дорогие владыки, дорогие отцы, дорогие матушки игумени, все иночествующие, и вас, дорогие братья и сестры, за то, что совершилось за этих восемь лет, которых, в которые я недостоин занимаю послушание церковное э, митрополита Киевского всея Украины. И все, что было сделано за этот период доброго, все это наши, плод наших общих усилий, наших общих молитв, нашего терпения и смирения. И я желаю, чтобы Господь был с нами и впредь, чтобы в следующие годы, сколько Бог определит каждому из нас прожить, прослужить, чтобы они были благоуспешными, чтобы Господь благословил нашу землю миром. Спаси всех вас, Господь!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.